Всім доброго дня! Сьогодні буду проводити розпаковку і огляд інвертора від компанії PowMr на шість і два кіловата. Це сороковосьмивольтовий інвертор. В комплекті є Wi-Fi модуль і інструкція. Ось модель інвертора P O W H V M шість і два M. У деяких людей у відгуках бачив, що інколи інвертори такого плану приходять із пошкодженими клемами сонячного входу, тому що тут спеціальні клеми встановлені, я зараз їх покажу. І при транспортуванні бувають пошкоджують оцю сторону. Тут так само коробка була пошкоджена, але клеми наче цілі. Я так попередньо доставав, дивився, що має все бути добре. Зараз дістану з коробки і подивимося більш детально. На коробці була вказана вага одинадцять цілих три десятих кілограма. Відправили його двадцять третього березня, а двадцятого, здається, я його замовляв. І приблизно п'ятдесят днів з моменту замовлення я його отримав десь восьмого-дев'ятого травня. Плив він, напевно, до Європи з Китаю морем і далі вже його Укрпошта доставила на відділення. Митні платежі мені ніякі не нарахували. Я точно не знаю, з чим то пов'язано, але, можливо, через те, що була вказана оголошена вартість сто сорок доларів. Я продавця не просив це робити, але він вказав занижену вартість. Ось так виглядає інвертор, дисплей. Тут світлодіоди, які змінюють свій колір в залежності від режиму, чи заряд, чи розряд. Подивимося, що ці світлодіоди. Знизу вихід повітря, типу по бокам затягує повітря через фільтри і видуває на низ. Так як і в моделі на три кіловати, це не дуже оптимально, але як є, можливо, перероблю, розверну вентилятори, щоб дули наверх, і регулювання обертів, бо вентилятори схожі, що такі самі, як і на три кіловати версії, Super Silent, типу як Silent, тільки Silent. Значить, клеми вже більш якісні, ніж на моделі три кіловати. Вхідні, вихідні, земля і ще типу як захист input по входу саме. Клеми для акумулятора мені дуже схожі, як в моделі три кіловати. Такі вони, ну, в принципі, тримають струм, тим паче тут сорок вісім вольт у версії інвертора, тому має тримати нормально. Сонячний вхід, роз'єм для підключення Wi-Fi і кнопка для включення. Поряд поклав плату інвертора на три кіловати, понизу їх вирівняв і бачимо, що ну, шести кіловатний він на порядок більший по висоті і по ширині також більший. Порівняю ще тоді плати їх поряд, коли відкрию.
Давайте подивимось більш детально. Модель інвертора вказана, температурний діапазон. Але я не раджу використовувати при холодній температурі, тому що можливий конденсат і виход з ладу інвертора, тому що плата не покрита лаком. Ну, напевно, я думаю, тут не покрита лаком. Напруга по сонячному входу вказана триста шістдесят вольт номінальна, п'ятсот вольт максимальна. Діапазон роботи від дев'яноста до чотириста п'ятдесят вольт, але на дев'яносто не бажано орієнтуватись, тому що дев'яносто він скоріш і не запуститься, десь сто десять у нього мінімально має бути. І при навантаженні вона буде опускатись до дев'яноста і буде відключатись M P P T контролер. Тому орієнтуйтесь або на номінально, або хоча б там сто п'ятдесят вольт, це мінімально по сонячним панелям. Тому що дев'яносто то напруга, при якій вже M P P T не буде працювати. Струм вказаний двадцять сім ампер, це добре, що вказали струм, тому що на інверторі три кіловати не вказаний робочий струм, максимальний струм по сонячному входу. І так виходить, якщо взяти струм двадцять сім ампер і сто п'ятдесят вольт по сонячному входу панелі, то виходить лише чотири кіловати потужність. Тому, значить, і сто п'ятдесят вольт це мала напруга, і він не зможе від, видати максимальну потужність по сонячному входу. Якщо порахувати шість тисяч п'ятсот ватт, поділити на двадцять сім ампер, виходить двісті сорок вольт. От при двохсот сорока вольтах і струмі двадцять сім ампер він зможе забезпечити максимальну потужність. Але, відповідно, то вже буде максимальний струм. Тому все-таки бажано орієнтуватись на ту напругу або триста шістдесят, або навіть і чотириста вольт по сонячному входу. Тому що двадцять сім ампер то вже буде максимальний струм, все-таки не бажано працювати на максимальному струмі, а так розраховувати хоча б, щоб він був двадцять два там, ампери, можливо, там, чи двадцять ампер навіть. Ага, далі бачу, що від двохсот сорока до чотирьохсот п'ятдесяти вольт вони вказали, що максимальна потужність може бути досягнута саме від двохсот сорока вольт. Це мінімум. двісті сорок на двадцять сім виходить шість тисяч п'ятсот ватт. І максимальний зарядний струм акумулятора по сонячному входу сто двадцять ампер вказаний. Інвертор вміє віддавати в мережу напругу. Напруга на виході, напевно, можна буде змінювати двісті двадцять, двісті тридцять, двісті сорок. Це більш, більш зроблено для, я думаю, для віддачі в мережу такий широкий діапазон напруг, в залежності від вашої мережі. Вхідна напруга сто дев'яносто п'ять двісті п'ятдесят три вольти вказана. Номінальний вихідний струм двадцять сім ампер вказано. Power Factor більше нуль дев'яносто дев'ять. Ефективність перетворення з постійного струму в змінний дев'яносто сім відсотків, коефіцієнт корисної дії. Також подивимось цей момент. Частоту можна вибирати робочу п'ятдесят шістдесят герц. Feed-in Grid Voltage Range, діапазон напруги вказаний. Це для віддачі в мережу, напевно, що він може з такою напругою віддавати і підлаштовуватись під мережу, щоб, щоб була віддача в мережу.
Вхідна напруга двісті тридцять вольт, максимальний струм по входу сорок ампер вказаний. Переключення п'ятдесят шістдесят герц так само. І потужність дванадцять тисяч чотириста вольт ампер. Максимальний зарядний струм сто ампер вказаний, значить близько п'яти кіловат потужності він може заряджати акумулятор. Ну, це такий досить непоганий струм. І максимальний струм батареї сто двадцять п'ять ампер, напевно, обмежені транзисторами. сорок шістдесят три вольти напруга батареї, діапазон напруг. Цікаво ця потужність дванадцять тисяч чотириста вольт ампер, що саме воно значить. Це, напевно, наприклад, щоб живити вихід шість кіловат через релюшки, через байпас, і в той же час заряджати, наприклад, акумулятор струмом сто ампер, і, відповідно, загальний, загальна потужність через релюшки байпасу буде проходити близько дванадцяти от кіловат якраз виходить, там одинадцять, можливо, тому, скоріше, це, ця потужність якраз і вказана, загальна. На інверторі збоку є пломба гарантійна, я буду відкривати інвертор і зараз її зірву. Стосовно цього інвертора, напевно, буде декілька частин відео. Я в цьому відео його відкрию, подивимося електроніку, як він виконаний. А вже в наступному відео я його буду підключати до акумуляторів, дивитись струми заряду, розряду, як потужність тягне на виході і так далі. Тому що якщо все в одне відео впихати, то відео буде, ну, там, під дві години або півтори, як показує практика. І ще, можливо, буде третя частина відео, де я буду тестувати саме сонячний вхід, можливо, навіть віддачу в мережу, підмішування там і так далі. Є думка, як це зробити більш коректно. Я протестую, можливо, це на трьох кіловатному інверторі, якщо його полагоджу. І тоді вже спробую на цьому, щоб точно не спалити його і не вийшов він з ладу. Зняв кришку для підключення. Для звичайного користувача доступний лише такий простір, типу для підключення клем. Вентилятори можна там почистити, в принципі, ну і, і акумулятор підключити. Я не сказав ще стосовно вартості цього інвертора. Значить, він мені обійшовся за триста вісімдесят доларів, здається, з доставкою, з Wi-Fi модулем. Це дуже гарна ціна, його звичайна ціна близько п'ятсот доларів, чи навіть може п'ятсот п'ятдесят. Я використав там купу різних купонів, були гарні знижки на Аліекспресі, і потім ще продавця попросив ще мені дати додаткову знижку, і тому вийшла така гарна ціна на нього, і я вирішив його придбати. Зняв кришку цю. Ну, це вже дійсно виглядає інвертор більш таким масивним, потужним. Значить, бачу спереду цей індикатор, який відповідає за зміну кольорів підсвітки цієї блискавки. Дисплей, ось його модель і маркування. Плата мікропроцесорна схожа до моделі три кіловати. Я ще подивлюсь більш детально.
Зараз порівняємо з три кіловати інвертором. Ось так для порівняння дві плати. Це інвертор на три кіловати PowMr і це шість і два. Вони, ну, реально плата набагато більша і охолодження видно. Тут такі маленькі радіатори, тут масивні, такі широкі, там багато ребер і вони дуже товсті порівняно з цим, з цими радіаторами. Реально набагато більше охолодження, я би сказав, більше ніж в два рази. Ці радіатори, вони такі невеличкі, там небагато ребер, а ці виглядають набагато масивніші, при тому, що тут ще для сонячного входу, я так розумію, окремий радіатор. А тут сонячний вхід поєднаний на цьому радіаторі транзистор і діод сонячного входу. Зараз зніму цей кожух і подивимось плату більш детально. На оцей інвертор PowMr три кіловати є отака спрощена схема по загальних вузлах і більш детальна. Вони виклані, я їх виклав у телеграм-групу, можете подивитись, скачати. Дякую Василю за схеми. Значить, будемо орієнтуватися також на цю схему, бо бачу, що вони, в принципі, майже однакові принципіально. Відмінність невелика, просто збільшена потужність і більш якісно, скажімо так, зроблено в плані охолодження і так далі. Вентилятори вісімдесят міліметрів, а на цьому інверторі шістдесят міліметрів встановлені. Ну, відповідно, у нас більша потужність, треба краще охолоджувати ці радіатори. Є три термодатчики на цьому радіаторі, один термодатчик прикручений там. Он його видно, і відразу транзистори можемо подивитись. Це шістдесят ампер шістсот вольт, напевно. Я даташит прикріплю до відео. Тут встановлені чотири транзистори, потім один діод і знову чотири транзистори тут для формування синусу. На цьому інверторі аналогічна схема, типу п'ять транзисторів і потім чотири. Але давайте з самого початку, значить, у нас клеми акумулятора, запобіжник на сто п'ятдесят ампер. Цікаво, що тридцять два вольта вказали, хоча інвертор на сорок вісім чи там навіть п'ятдесят з чимось може бути напруга. Цей формат запобіжника це автомобільний, здається, міді називається, його можна замінити, але щоб його замінити, треба буде, ну, через цей отвір незручно буде, якщо зняти цю планку, треба повністю знімати кришку. Після запобіжника потрапляє енергія з акумулятора на конденсатори, два і два, чотири штуки загалом, шістдесят три вольта, шість тисяч вісімсот мікрофарад. Якщо дивитись по схемі, то от, це для накопичення енергії конденсатори вхідні, і далі вже енергія йде на трансформатор для розкачування, для підвищення напруги. В колі трансформатора встановлено по чотири транзистора в плечах. Вони в паралель встановлені, це мосфети.
І тут на радіаторі їх там не видно, але я зараз прикріплю фотографії цих транзисторів. Це транзистори ен це е. Тут такі само встановлені цієї ж фірми, але напруга тут сто п'ятдесят вольт і сто сорок ампер, шістнадцять транзисторів встановлено на цьому радіаторі. Виходить, що по чотири транзистора в коло трансформатора, по вісім транзисторів на кожен трансформатор. вісім на цей трансформатор і вісім на оцей. І відповідно конденсатори, ну якби можна сказати, для цього трансформатора, ці два для цього, але, звісно, шина у них загальна, акумуляторна. Бачимо, шина проходить і по дорожкам, і є додаткові провідники для збільшення перерізу. І чим далі, тим вони зменшуються, бо там уже струм буде менше йти. На цьому радіаторі так само є температурний датчик. І на цьому радіаторі сонячного ем пі пі ті контролера також є термодатчик окремий. Бо на цьому інверторі лише два термодатчики. Ну, це вже мій додатковий, а так, оригінальний цей термодатчик і оцей, два, бо два радіатори. По розмірам трансформаторів вони, можна сказати, що схожі. По розмірам і маркування на цих трансформаторах бачимо, там є якесь маркування, але по потужності, я не знаю, напевно, <clears throat> не вказано. Ну, так виходить, що цей три кіловати і тут по два по три кіловати, ну, шість і два кіловати загалом, три і один. Але я думаю, що мають тягнути цю потужність, враховуючи, що і охолодження тут краще. Сонячний вхід на цьому інверторі, дві клеми приходять і потрапляє на пі ві Boost індуктор, цей трансформатор струму і транзистор. Транзистор, діод, які встановлені на цьому радіаторі. Ось схема ем пі пі ті контролера, вона така невелика. Транзистор, діод, ну і а керування транзистором воно вже в мікропроцесорі, там то вже окремо, окремо по схемі видно, і потрапляє на високовольтну шину загальну. Тут принцип такий же самий. Два дроти приходять на плату, і бачимо, на платі є фільтр окремий, на цій платі немає. І далі вже пі ві Boost, це індуктор, який е, разом з транзистором працює і там підвищує напругу якось, я точно не знаю, як, як, яким чином він працює. Але тут ось цей пі ві Boost індуктор, а тут він е, знаходиться тут. Його розміри, ну, так схоже, що ну, не в два рази, але ма-, майже в два рази він набагато тонший, а по діаметру вони, в принципі, схожі. Тут трансформатор струму такого формату на платі встановлений, тут уже, напевно, більш якісніший, він такий більший. Там у нього плата електроніки, бачу, є. Свій якийсь операційний підсилювач, напевно.
По входу є варістори два, тут в принципі так само варістори. І ще є, я не знаю точно, як він називається, тут чи розрядник іде, ну, також захист від імпульсних перенапруг, від статики, від грози, напевно. Його, напевно, пробиває і спрацьовує захист, бо він впаяний на землю. І з одної лапки на варістора на землю йде. Після ем пе пе ті контролера далі йде високовольтна шина загальна, на якій встановлені три конденсатори. Тут один конденсатор, тут їх розділили на три штуки. Вони всі в паралель встановлені, я так бачу, перемички з цієї плати йдуть. Просто, напевно, там було зайве місце. триста тридцять мікрофарад, п'ятсот вольт. Номінал конденсаторів загально виходить там близько тисячі мікрофарад. Тут чотириста сімдесят мікрофарад, можна сказати, що тут в два рази більше ємність і все, все поки що логічно. На платі ем пе пе ті контролера є ще релюшка окрема. Вона, напевно, підключає якби в роботу ем пе пе ті контролер. На цій платі не, немає такої релюшки. Тут трошки інший, інша логіка роботи. І тут, значить, встановлені два транзистори діод на цьому радіаторі, зараз покажу. Ось справа бачимо два транзистори ем пе п'ятдесят ен шістдесят п'ять, це п'ятдесят ампер, шістсот п'ятдесят вольт, якщо не помиляюсь. І діод зліва шістдесят ампер, шістсот вольт. На три кіловатному інверторі отакий діод встановлений, тридцять ампер, шістсот вольт. А транзистор, можна сказати, що такий самий, п'ятдесят ампер, шістсот п'ятдесят вольт цієї ж самої фірми. Тільки остання буква відрізняється, а так фірма та сама. Встановлені на силіконові прокладки, оці, з якими в мене була проблема, коли я замінював транзистори і пробило. Тому якщо замінюєте, то транзистори там, чи діоди, то бажано замінювати або на кераміку, або на нову силіконову таку термопрокладку. Вона пошкоджується під час зняття транзисторів. Значить, так само у нас ем пе пе ті контролер подає напругу у загальну високовольтну шину, і далі вже з високовольтної шини може йти на пониження і на заряд акумулятора, або з акумулятора енергія йде в високовольтну шину і йде на вихід, цими транзисторами формується синусоїда, нарізається. У загальну шину напруга може йти або із ем пе пе ті контролера, або з акумулятора, і в зворотньому напрямку так само на акумулятор, ну а на, сон, на сонячний вхід в зворотньому напрямку не, не може йти, бо тут і діод в одну сторону пропускає. Лише в одну сторону сонячний вхід працює. Значить, на платі бачу є е, один блок живлення, один трансформатор, інший, ще один, ще один. Тут різні напруги для різних е, систем керування, скажімо так, там п'ять-дванадцять вольт, і ще, можливо, якісь напруги формуються.
Оцей дросель чи катушка, такий самий, як і тут, ну, його е, призначення. Ось по схемі він встановлений, він розділяє е, між високовольтною шиною і цими транзисторами, які е, випрямляють із трансформатора в цьому напрямку і потім понижують так само через трансформатор напругу. Він якби розділення, напевно, на ньому е, імпульси якісь гасяться також, які виникають під час роботи транзисторів, щоб вони не, не потрапляли на високовольтну шину. І так само від цих транзисторів, напевно, де імпульси гасяться так само. Окремо бачимо датчик струму, е, такого ж плана, схожий, як і тут. Е, я думаю, що це він заміряє десь так само по високовольтній шині, як отут є вимірювання струму. Так, десь тут може так само вимірюється струм. По акумулятору схоже, що немає вимірювання струму, я не бачу ніяких датчиків струму, так само, як і тут. Просто струм прораховується в акумулятор, виходячи із цього датчика струму, там від інших трансформаторів струму. На платі бачимо, є трансформатор струму. Він встановлений біля релюшок. Ці дві релюшки за байпас, напевно, відповідають, як і в цьому інверторі. Є от одна релюшка і, і друга. Якщо, наприклад, ця у нас розімкнена, значить мережа вхідна відключення, відключена від інвертора, а ця, якщо включена, то значить з акумулятора напруга може йти на вихід. Якщо обидві включені, то значить байпас, просто напруга проходить з входу на вихід. Схема трошки відрізняється, бо тут нуль не розривається, а тут на нуль ще окремо йде релюшка, і вона розриває нуль. нуль приходить із мережі. Бачимо ось цей нуль, і через фільтр так само потрапляє на релюшку, і тоді вже йде по схемі, повертається далі. Зараз релюшка в розімкненому стані, і нуль не потрапляє із мережі на вихід. Зроблено, напевно, для того, щоб ізолювати інвертор, коли, коли, він, коли немає вхідної мережі, щоб не подавати, щоб повністю інвертор був ізольований від вхідної мережі, коли немає напруги на вході. Це зроблено, напевно, в мірах безпеки, бо так знаю, що всі інвертори, які не вміють віддавати, всі інвертори, які віддають в мережу, вони повинні ізолюватися від мережі вхідної, коли немає напруги на вході, щоб персонал, який обслуговує мережу, там не потрапив під напругу і так далі. Ці релюшки, вони розраховані на сорок ампер номінальний струм при двісті сімдесяти семи вольтах змінного струму, а це на постійний струм. І ці так само релюшки сорок ампер, двісті сімдесят сім вольт. Вони розраховані на десять тисяч циклів включення під навантаженням. Ну, самі контакти розраховані, механіка там на більше розрахована, а контакти на таку кількість циклів. По живленню є один фільтр, ел сі-фільтр, з цим конденсатором воно працює. Ще один бачу.
Цей дросель для згладжування синусу працює разом з цим конденсатором. Вон його маркування того конденсатору і напруга. Ось вони по схемі. Після транзисторів, які нарізають синус для згладжування е, шим сигналу для формування синусоїди. Ось цей дросель і конденсатор. На цьому інверторі ось він і конденсатор. Розмір на порядок менший, ніж тут. Тут він набагато такий масивніший, масивніший. Можливо, буде грітись менше, а можливо і так само буде нагріватись. По потоку повітря, якщо повітря заходить з боків і йде донизу, то ці радіатори, в принципі, нормально охолоджуються, і трансформатори, а ем пе пе ті-контролер, ну якби так трошки він в стороні виходить, його радіатор. А якщо продувати знизу до верху, то, ну, напевно, буде охолоджуватись, але він, він тоді стане е, найгарячішим виходить, бо повітря гаряче буде підніматися, і, відповідно, зверху буде найгарячіша точка. Але я думаю, що має продути. Також можна буде спробувати перевернути ці вентилятори наверх і встановити плати регулювання обертами. Вентилятори так само трьохпровідні, по двох проводах йде живлення і по третьому контроль обертів, що вони обертаються. Регулювання, я думаю, тут немає швидкості, просто одна максимальна. Ну, ще перевіримо під час включення. Там на радіаторі встановлені перші чотири зліва транзистори для нарізання синусу. Це І Г Б Т-транзистори фірми сі ар Micro, вже десь зустрічав їх в інверторах. Всі дев'ять штук, вони однакові. І між ними діод встановлений. Зараз покажу його по схемі, він ізольований також, і болт ізольований через пластик, і через силіконову прокладку сам корпус його ізольований. Ось ці чотири транзистори для формування синусу, чотири з правої частини радіатора, які бачили. Між ними один транзистор, який з'єднує дві частини схеми. Може він встановлений по мінусу, може по плюсу, там треба дивитись по схемі. І діод оцей. На цьому інверторі транзистори ці І Г Б Т встановлені на тридцять ампер, тут виходить на шістдесят ампер, в два рази потужніше, все логічно. А стосовно вхідних транзисторів, значить вони е, низьковольтних, вони працюють по чотири в паралель, по сто сорок ампер, а робочий максимальний струм у нас сто двадцять п'ять ампер е, на акумулятор. Значить, а у нас по чотири в паралель виходить у нас запас по, по струму. Ну, там сто ампер вказано по даташиту, е, номінальний струм при ста градусах. Виходить у нас на чотириста ампер, кожне коло розраховано е, розкачки трансформатора. Значить, виходить, запас по потужності, напевно, є, але цей інвертор, я думаю, так само вміє е, там на якісь п'ять секунд видавати, можливо, дванадцять кіловат, треба буде подивитись по інструкції, і, відповідно, струм вже може бути там до двохсот ампер.
Тому і запас по, по струму має бути, але, звісно, це китайські транзистори, і невідомо, чи вони витримають тих чотириста ампер на чотири транзистори, якщо подати на них реально такий струм. Ще раз по радіаторам хотів показати. Ось які невеличкі радіатори, і тут масивні радіатори, великі. Тут реально багато ребер, і я думаю, буде краще охолодження при максимальній потужності, ніж тут. Тут інвертор також тримав, але гарно працював з перевернутими радіаторами, коли знизу дули доверху. Взагалі було добре. А коли стандартне розміщення, то при трьох кіловатах він трошки скидав потужність, пам'ятаю, зменшував напругу на виході. Плати керування з мікропроцесором, вони дуже схожі, але загалом трошки відрізняються кількістю штекерів. Тут на один, тут оцей роз'єм іншого формату, а так, в принципі, дуже схожі, ну, скоріш вони не взаємозаміняємі, можливо, там, якщо прошивку перезаписати, то якось і можна встановити. Мікроконтролер не видно який під наклейкою. Цей трансформатор струму вимірює струм е, десь або після першої, або і після другої релюшки. Тут не зовсім зрозуміло по платі. По схемі схоже, що ну, якщо на три кіловати модель дивитись, то він е, вимірює струм, напевно, от вхідний із байпасу, який приходить з мережі, він його вимірює. А оцей, напевно, вимірює струм від інвертора з двадцяти чотирьох на двісті двадцять вольт, який тут струм. Цей інвертор вміє підмішувати у напругу на вихід, коли є вхідна мережа, коли сонце подає напругу, може підмішувати до вхідної мережі. Інвертор, напевно, бачить, яка, який струм йде з входу, генерує сюди напругу і орієнтується по цьому трансформатору струму. Якщо у нас на виході, наприклад, десять ампер споживається, і він видає так само десять ампер сюди. Тільки тут починає зменшувати споживання, він так само зменшує генерацію струму, генерацію напруги на вихід, щоб не було віддачі в мережу. Бо якщо змінити його розташування цього трансформатора струму, то він так само, я думаю, зможе віддавати в мережу, просто так зроблено, щоб віддавав лише на ці клеми на вихід, а не на вхід. Ось ці два трансформатори струму. А тут таке враження, що він лише один. Я бачу тільки один і більше не бачу. Конденсатори, фільтри. Це розв'язка сигналів. Всі сигнали досить непогано розв'язані, щоб в випадку виходу з ладу транзисторів, щоб мікроконтролер лишився живий. Тут так само розв'язка йде. І оптодрайвери встановлені там внизу на платі. От як тут ще бачимо, багато деталей є на платі. От ті драйвери керування, і вони також не дають вийти з ладу мікроконтролеру, коли трапляється якась аварійна ситуація з вигоранням транзисторів. Оце на платі встановлений окремий блок живлення. Видно, що він підключений до двохсот двадцяти вольт на вхід для роботи інвертора, для його системи керування. Бо цей інвертор вміє працювати без акумулятора, а цей не вміє. Тут живлення для мікроконтролера береться напряму з акумулятора. І, відповідно, якщо немає акумулятора, він може живитися тільки від струму, який йде на заряд. І якщо там зникла мережа і акумулятор не був підключений, він відразу, відразу вимкнеться. Ну, взагалі, не, не бажано його і не можна використовувати без, без акумулятора. Без акумулятора він взагалі не запуститься. То цей же, я думаю, має і запуститись без акумулятора, і загалом може працювати без акумулятора, тому що є окремий блок живлення на цій платі. Сюди, напевно, так само можна додати блок живлення, щоб він працював без акумулятора, але треба інтегрувати то в схему, бо схема керування, ну, там не така то й проста, в принципі, якщо подивитись, бо це така спрощена схема, а більш детальна вона виглядає складніше. Так, ну що, приблизно познайомилися з інвертором, побачили його відмінність від трьох кіловатної версії. Він реально краще виконаний, видно, що він набагато потужніший. Можна сказати, що це більш преміальний інвертор, хоча це, ну, якби не преміальний інвертор, але він вищий класом, ніж цей інвертор. Бо ці інвертори вони також є на п'ять кіловат, здається. Ну, у них трошки охолодження гірше. Бюджетна серія, а це трошки краще. В наступному відео ми включимо вже його в роботу, потестуємо під навантаженням. Я буду все-таки розділяти частини відео, щоб не було все в одному відео. Тому дякую за перегляд і всім гарного дня.